Так, добрий день. Зроблю такий маленький обзорчик на генерала. Значить, купували ми його в двадцятому році в Агрокубі в Запоріжжі. Зараз працює, ну такий у нього стан. Десь чуть-чуть краска, звісно, пооблазила, а так в загальному держиться хорошо. Е, в принципі, з тих, з двадцятого року, це вже п'ять років, загрузив він немало зерна. Наприклад, оці блоки, оцей ангар такий висотою, тут шість метрів висота. Е, Це все построїли з нього. Без цього куна, звісно, було б це нереально зробити, або нанімати маніту, це, це було б дуже дорого. А це все варили, робили самі своїми силами. Тут ще плануємо плити так же ж само цим куном завести. Одне, що було, е, тоді як купили його, то чуть-чуть щось на заводі, якось одна сторона, чуть та права, та права сторона більше піднімала. Не, не то, що більше, а чуть-чуть наче як вище. Я подзвонив директору, вони бігом самі привезли, помогли встановити і все. Проблем, ну, проблема була, ну, бистро, бистро вирішена. Отак нічого я його не красив, не, не робив. Ще й наклейка навіть ніде не ділася. Ну, роботи цей апарат робить дуже багато. Крана, звісно, самі зварили на нього. Ну і ковшик куплений. Все.